Він повернувся і вони запрацювали. Депутати Львівської міської ради таки дочекались міського голову із відрядження. Зібравшись вдруге, обранці та чиновники нарешті перейшли до розгляду порядку денного та вже на перших питаннях посварились. Згоди надійшли у питанні тазиків на Сербській, тож тепер його слухатимуть щоразу, допоки конструкції на одному з львівських закладів не будуть демонтовані. Про черговий сесійний день у стінах ратуші далі Юлія Манько.
Що не сесія, то каналізація. Відтепер міські депутати кожного засідання слухатимуть про незаконні конструкції, встановлені на будинку по вулиці Сербській. Обранці та чиновники знову не можуть дійти згоди. Посадовці власнику скандальної будівлі дали місяць часу для демонтажу тазиків. Якщо ж ні – суд.
Видано розпорядження про демонтаж даних конструкцій, надано час власнику, бо цей будинок є у власності, місячний термін демонтувати самовільно. Якщо не буде демонтовано, будемо подавати до суду.
Натомість депутатам цього часу забагато. Вирішити проблему вони вимагають негайно, ба навіть пропонують свою допомогу.
Це немає ніякої конкретики, ведеться якась робота моїми підлеглими. Ми будемо розглядати це питання, і якщо найближчий час все-таки не буде прийнято якісь рішення, ну, прийдеться вдаватись до якихось радикальних дій, напевно.
Аби дійти хоч до якогось спільного рішення, депутати навіть взяли перерву. Більше 5 хвилин радились між фракціями, що ж далі робити. І врешті винесли свій вердикт. Щоразу на сесії міські чиновники мають доповідати про свої дії щодо незаконних конструкцій. Далі ж обранці взялись рахувати, вносячи зміну до бюджету розвитку. Так, аби перевізники не піднімали тарифи, їм хочуть дати 5 додаткових мільйонів.
5-мільйонна субвенція буде розподілена між перевізниками, а не лише між комунальними підприємствами міста Львова.
А ще у Львові з'явиться будинок сімейного типу. На його купівлю та ремонтні роботи з міського бюджету дали майже 2 мільйона гривень. Юлія Манько, Назар Піх. Новини.